Відновити незалежність НАБУ та САП терміново потрібно на цьому тижні. Про це у телефонній розмові напередодні домовилися Володимир Зеленський та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Тож у четвер депутати вийдуть з відпустки, в яку пішли після скандального голосування про закон НАБУ та САП, і голосуватимуть знову за новий закон, за яким новими правилами тепер працюватимуть антикорупційні правоохоронні органи. Якщо документ ухвалять, аналізували наші журналісти.
31 липня стане черговим днем Ікс для НАБУ та САП. Свої канікули перервуть навіть депутати і прийдуть до Верховної Ради голосувати за новий президентський законопроєкт щодо роботи антикорупційних інституцій. Новий документ, як зазначив сам Володимир Зеленський, його відповідь на запит суспільства.
Під час розгляду цього законопроекту буду пропонувати прийняти його одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання.
Однією з норм у президентському законі про роботу НАБУ та САП пропонується перевіряти працівників правоохоронних органів на детекторі брехні на регулярній основі. Це, як зазначає глава держави, захистить від зловживань та втручань, зокрема з боку Росії. А ще гарантуватиме незалежність антикорупційних органів.
Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз.
Перевірка на детекторі для антикорупційних органів не новація. Це робили щороку, зазначають в бюро. Тому вони готові. Підготуватися тепер доведеться і решті правоохоронних структур, зазначають експерти.
Не лише антикорупційних органів, а всіх правоохоронних органів в цілому. Там не лише НАБУ, САП, там ще ДБР і все інше. Перевірка саме в контексті з'ясування зв'язків із Росією.
Услід за президентським законопроєктом 13533 свій документ у парламенті зареєстрували і народні депутати різних фракцій. Він повністю скасовує їхнє попереднє скандальне голосування за закон 12414 про обмеження в правах НАБУ та САП, з якого, власне, і почалися в Україні масові мирні протести. Вони прокотилися майже всіма містами країни. Акції протесту у соцмережах назвали картонною революцією. Самі активісти заявили, зупинять протести лише тоді, коли ухвалять новий закон.
Закон 12414 скасував незалежність НАБУ та САП, органів, які розслідують корупцію серед найвищих посадовців, і передав структури під контроль генпрокурора.
Це включення відповідних структур антикорупційних НАБУ, САП в загальну систему прокуратури України, Офісу Генерального прокурора. Ці правки, вони передбачали можливість впливу з боку Генерального прокурора на САП, ну і НАБУ відповідно теж. Тобто можливість зміни, знову ж таки, відання справ, які, наприклад, розслідує САП, комусь їх передоручити.
На сьогодні генеральний прокурор не призначається на відкритому конкурсі, а виключно призначається президентом, не проходить будь-яких аудитів. Більш того, члени і працівники там НАБУ і САП теж призначаються на відкритих конкурсах.
Європейські лідери одразу ж нагадали керівництву країни, що від такого рішення тепер напряму залежить подальше фінансування України та доля безвізу. Та один за одним почали виказувати своє занепокоєння.
Ще не пізно відмовитися від цього. Ми будемо дуже пильно стежити за цим питанням.
Обмеження незалежності українських антикорупційних органів ускладнює шлях України до членства в ЄС. Я очікую від України послідовного продовження боротьби з корупцією.
НАБУ та САП створили після Революції Гідності для боротьби з корупцією в країні. Це була одна з вимог Європейського Союзу. Ці інституції отримали повноваження розслідувати корупційні справи топ-посадовців України. Нині ж новий законопроєкт 13533 схвалили і посли країн Великої Сімки. Вони чекають на голосування та зауважили, що це вплине на майбутній євроінтеграційний шлях України.